Привіт, ласкаво прошу до нового випуску в'язотерапії. Як світло з вулиці, я зараз, я зараз осліпну. Сьогодні незвичний влог. Сьогодні ми будемо дванадцять годин в'язати резинки вельветові для волосся. Зараз на годиннику дев'ять п'ятдесят шість. дев'ять п'ятдесят шість, і зараз в десятій годині ми почнемо це все в'язати. І рівно до десятої години вечора будемо цілий день в'язати. Я вже встигла до цієї десятої години проснутися, зробити йогу і розтяжку, зробити собі сніданок, поснідати, застелити ліжко. І зараз в мене лишилася моя ранкова кава сніданкова, яку я ще не випила, і можна приступати до роботи. Треба буде ще там, знаєте, за обід подумати, бо вдома нема що їсти. Треба буде вийти в магазин. І посуд треба буде помити, але це все пізніше. Це якраз буде перерва від в'язання. Бо я думаю, якщо я дуже багато буду в'язати без перестанку, то я замахаюся і мені захочеться піти, встати, встати, піти, розімня... розімнутися, чимось іншим зайнятися. Подивимося, скільки в нас займе часу. Верніше, скільки за дванадцять годин я зможу зв'язати вельветових резинок. Напишіть в коментарі, як ви гадаєте. Буде цікаво, чи ви зможете вгадати. Я думаю, я не хочу себе переоцінювати, але може штук десять. Це прям максимум. Я чомусь так думаю. Але якщо я буду старатися і буду швидко в'язати, подивимося, подивимося. Мені треба дістати ось цю резинку. Ось вона якраз вийшла такого розміру, такого об'єму, як я хочу. О, така прикольна, класна. Не засильно закручена резинка, але і не заслабо, та? Тобто все-таки така гарненька. Треба порахувати отут всередині, скільки петельок кругом, кругом резинки оплетено. І спробувати повторити. Так, я сюди поставила ось цей маркер. Зараз буду рахувати по колу. Скажу, що це дуже важко рахувати вже на готовому виробі, але десь сорок чотири. От, то ми подивимося, зробимо сорок і, можливо, цього буде достатньо. десята нуль два, можна починати.
десять сорок три. Я закінчила його робити перший, трошки довго, але нічого, бо це перше я згадувала, як я це робила. Знову приловчувалася цією вельветовою пряжею в'язати, але тут в кінці в мене дещо пішло не так. Походу, треба було трошки інакше на початку робити. Зараз вертаюсь до туторіалу, подивлюся, що там. У мене невтішні новини. Моя помилка була прямо на початку роботи. І зараз я це вже навряд чи якось гарно виправлю, тому прийдеться це все розпустити. Це просто дуже сумно. Дуже сумна історія, час пішов, цю годину не вернути, але нічого, нічого, це буде урок. У нас попереду одинадцять годин, і є надія, може я одинадцять зроблю за одинадцять годин. Якраз в мене є одна синя резинка, та, яка була ще до цього зроблена, і була одна цього кольору, але яку я подарувала. Ось. Так що було б круто, якби я змогла зробити шість ось таких, ось цього кольору, і п'ять синіх. І в мене тоді би було всього дванадцять резинок, шість таких, шість таких. Було б прикольно, правда? Тільки б не тупити так по-дурному. Але що я вже зроблю? Подивіться, подивіться, скільки тут тепер всього на мені. Локшини цієї. Мені треба було всього-навсього, як в звичайній роботі, з'єднати кінець ряду з початком ряду. Хопа, з'єднала, щоб там не було дірки. І тепер роблю три повітряні петлі і починаю робити оці стовпчик з двома накидами. А в англійською воно називається triple crochet. Бо в них стовпчик з накидом це double crochet, а стовпчик з двома накидами це triple crochet. Я так розумію, тому що ти тут робиш отако, і потім раз через дві, два через дві, три через дві, та? І вони тому так називають triple crochet, тому що ти три рази, типу, пров'язуєш. А в нас чисто тому, що два накиди. І так само в них double crochet, бо в стовпчику, там, де один накид, ти там два рази по два пров'язуєш. Та й таке, продовжуємо. одинадцять двадцять три. Готовий перший. Лишилося тут його з'єднати і голочкою сховати кінчик.
Другий є. Ну, такі пишненькі вийшли. Ось цей не такий пишненький. Мені більше подобається не, не пишненький, а ці пишненькі. Але файно, файно, гарно. Чотири з половиною хвилини в мене зайняло оплести по колу резинку. Зараз ще подивимося, скільки займе всього вся резинка. тридцять хвилин можна обрізати. На годиннику перша десять, і ми маємо три завершені резинки. Як думаєте, скільки я встигну до десятої зробити? Щось я не знаю, чи десять вийде. Так то воно займає півгодини, але це я, типа, трошки спішила, так трошки намагалася, а взагалі, ну, то довше. Взагалі довше. В мене тут на задньому фоні перші серії Роксолани величного століття. Боже, я цю штуку бачила тисячу разів, але воно просто класне на фон в собі включити і сидіти в'язати. Не знаю, зараз може мені надоїсть, щось інше включу. От такі три резинки. А ще я вже проголодалася, але згадала, що на кухні в шафці є ще одна пачка мівіни. Тому я поки що можу не відволікатися, не йти в магазин. А де мівіна? Хто її з'їв? Ага, її просто переклали. Зі смаком смаженого м'яса. Можу поки що не йти в магазин, перекусити мівіною. Поки мій недообід буде заварюватися, я за той час помию посуд. Повертаємось до наших баранів. Друга година. Залишилося вісім годин, як робочий день звичайний. Четверта резиночка, а на вулиці тим часом забирають дуже голосно сміття. І година чотирнадцять сорок три. Значить, що нам у нас ще цілком достатньо часу, щоб зробити шість, може сім резинок. Процес іде, процес продовжується, але якась трошки проблемка. По-перше, трошки руки починають боліти. Це по-перше. По-друге, я зняла манікюр кілька днів тому. Манікюр. Гель-лак, коротше. Кілька днів тому зняла гель-лак і вирішила зробити перерву, бо я ходила з гель-лаком місяць до місяця. Ну, кожного місяця новий гель-лак, і я так два роки ходила, не робила ніякої перерви. Тому я вирішила, що пожаліти свої нігті, треба зробити трошки перерву. І зараз в мене вони ось такі. І я коли в'яжу, я ж е, ось цим пальцем вказівним тримаю пряжу, а цими двома пальцями, середнім і великим, тримаю цю резинку. Та, ну, як і будь-який виріб. Якщо ти його в'яжеш правою рукою, то лівою ось цими пальцями ти так його тримаєш. І через те, що в мене тут немає гель-лаку, Мене ось тут шкірка так сильно болить. Ось ця шкірка прямо біля нігтя. Вона мене болить, її ніби натирає. Таке, таке. А тут ще й прикол в тій резинці, що вона така вертка, постійно в руках крутиться, і вона маленька, їй, ну, це не є вже виріб, який ти в'яжеш і в'яжеш, і він вже так, так типу, тримається в руці. Там можна всіма рештами пальцем тримати. Тут воно досить дрібне і треба саме, саме ось цими двома пальчиками тримати. Трошки боляче, а ще м'язи пальчиків треба розминати час від часу. Я завершила який? П'ятий скранчі, п'яту резинку. Згадала, що сьогодні вийшла друга частина третього сезону Бріджертонів і була почала дивитися п'яту серію. Ще я сходила в магазин, бо вже зголодніла, купила собі багет з шинкою, печеньки, ось ці прикольні на знижці були, і шоколадку. Шість. Сьома завершена. Єдине, що вона робилася не на ось цих плоских і міцніших резинках, оскільки вони в мене лишилися тільки дві сірого кольору, і я їх використаю для синіх резинок. Ось. А в'язала її на ось такій круглій коричневій, і вона не така моцна, як оця. Але, ну, просто вона трошки інакша, та, відрізняється. Я впевнена, що вона нормально себе буде поводити, просто вона, так би мовити, легше розтягується. Ось можете порівняти оця на тамтій резинці, важче йде, а ця легше йде. Чи вони чимось відрізняються візуально? Ви напишіть в коментарях. Тут я також помістила десь сорок одну чи скільки оплітань навколо. Ось, тому що я хотіла, щоб вона була настільки ж хвиляста, наскільки і ця. Це вже сьома! Сім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Продовжуємо. Нас це сьома чотирнадцять, нас лишилося менше, ніж три години. І ось ця пряжа майже закінчилася. Оце все, що лишилося.
На годиннику двадцята нуль один у мене залишилося е, на хвилину менше як дві години. У мене є сім резинок, над восьмою я зараз працюю. Тут ще, ще трішки, ще трішки. І буде восьма, і я би ще хотіла зробити дев'яту-десяту, як я собі пообіцяла. Палець оцей болить, так неприємно, його натирає. І тим часом в мене тут вже починається восьма серія Бріджертонів. Хо-хо. Знаєте, я наловчилася. Якщо в першій в'язотерапії я пробувала в'язати, та, перші рази цією пряжею, і я там не бачила петлі, в мене там виходило якось деколи забагато в одну петлю, деколи замало, бо я якось, ну, не надто сильно контролювала цей процес. То зараз я все шарю, я прошарилася в цій пряжі, мені зручно, мені прикольно. Єдине, що би палець не натирав і руки не боліли б від отакого вічного такого положення і щось тут робіння. До речі, ця пряжа відрізняється. Е, ну, синя від рожевої. Ось ця прям така відблискує вельветовим вельветовим, а ця ні. Ця мені все-таки не так сильно, хоча на камеру відблискує вельветовим, але ця мені більше плюшевою здається. Бо якщо порівнювати з цією, я не знаю, чи ви бачите так на камеру, вона навіть по відчуттям трошечки інакша. Може, це я себе накручую, не знаю, на камеру виглядають, виглядають обидві як вельветові, але мені ця синя більше м'ягенька плюшева, а шовковиста вельветова більше оця, ну, бускова, та? Як думаєте, я встигну за дві години доплести цю і зробити ще дві? Та встигну, бо, типу, йде півгодини на одну роботу, то я би мала навіть ще одну зверху встигнути зробити, але... Мене болять руки. Трошки втомлює одне й те саме в'язати цілий день. Не знаю. Я би щось інше пов'язала. Але я вже і швидкість навіть так трошки прокачала. Коротше, я якась ця трошки перетворююся в машину для в'язання, you know? Типа швидко, швидко в'яжу як машина. Вісім. Тут така сцена цікава. Oh my God, oh my God. Хімалая Бурса Чиніла. Ось такий вельветовий колір. Закінчився на цьому прекрасному моменті. Так що виходить, що мені вистачило на раз, два, три, чотири, п'ятий, який я раніше була зробила, і частинку шостого. Ось таку частинку, не половину. Тут, на жаль, розірвана та штучка. Тому я думаю, я оцю одягну.
А цю покладу туди. Так, тут під кінець вельветова пряжа вирішила повипендрюватись. І якщо коротко, то я вся в ній. Я її голкою продівала через оцей стовпчик з подвійним накидом, типу, щоб вниз спуститися, там зав'язати і сховати ниточку. І сталася така штука. Воно все поморщилось. Зараз якось я це спокійно дороблю, але, блін, на годиннику двадцять один тридцять три я не встигаю зробити десятий, або встигну іншим разом. Ну що, це вже наступний день після нашого дванадцятигодинного челенджу. Ось що ми маємо. Не знаю, не знаю. Напишіть, як ви очікували, чим це завершиться. І чи не розчарували вас результати наші. Напишіть, напишіть, буде цікаво почитати. Та й таке, дев'ять резинок я зв'язала за цей день. Могла би, чесно кажучи, більше зв'язати, та, оскільки одна резинка, якщо прям сидіти і в'язати-в'язати, займає півгодини. Але це я, типу, спішила і прям зосереджена була тільки на ній. По ідеї, типу, за дванадцять годин могло би бути аля двадцять чотири резинки по півгодини. Але це нереально. По-перше, були перерви на поїсти, на сходити в магазин, на помити посуд, щоб руки відпочили, бо руки болять, якщо так багато в'язати. Також ти не можеш постійно бути зосереджена на чомусь одному, ти там дивишся ще якийсь серіал, і ти в'яжеш за рахунок того повільніше трохи, ніж коли ти зосереджена. І ще відволікаєшся десь на якісь сцени подивитися. Боже, це друга частина третього сезону Бріджертонів. Якщо ви ще не дивилися Бріджертонів, подивіться Бріджертонів. Так що та, але я задоволена результатом. дев'ять штучок вийшло. Одна синя в мене ще була в наявності. І того в нас таким чином виходить, що в нас є п'ять синіх і п'ять темно-бускових. Темно-синіх, темно-бускових. Тобто всього десять резинок, але ну та, сьогодні, вчора ми зв'язали дев'ять. Напишіть, які ще челенджі ви би хотіли бачити в мене на каналі. Та будуть не лише тут звичайні в'язотерапевтичні тижневі влоги, будуть ще і час від часу такі якісь челенджі. Я думаю, можливо, записати в один з днів, ну там наступного тижня, коли я трошки відпочину від цього. Наприклад, дванадцять годин в'яжу бабусині квадрати. Я дуже люблю бабусині квадрати, я прям їх обожнюю. Всякі різні бабусині квадрати, от просто люблю щиро. Або щось інше, та там якусь одну річ, яка досить є великою, зв'язати за один день, спробувати, чи я встигну. Це цікаво, мені таке подобається, я сама люблю дивитися такі відео. Так що напишіть ваші пропозиції і побажання в коментарях, а я дуже дякую вам за перегляд цього відео, була рада вас тут бачити. Зустрінемось дуже ск-, Бла. Зустрінемось дуже скоро у наступному відео. Ще раз дякую за перегляд, ставте вподобайку свою, пишіть якийсь файний коментар, підписуйтесь на цей канал і до зустрічі, па-па!